Коли ти вже їздив на всьому, що тільки можна уявити, хочеться чогось максимально ексклюзивного. Тому ми телепортнули прямо з космосу справжній марсохід.
Люди хочуть крові, люди хочуть бакси, вічно у погоні убивають Air Max. Люди хочуть сльози, люди хочуть шоу, роблять все, щоб ти від них далеко не пішов. Децибелами, кіловатами, аргументами, тупо фактами, буду римами, буду матами, розривати, розривати, розривати.
Як же круто, що General Motors відновили свій бренд Hummer, а ми в свою чергу привезли найкрутіший варіант нього в кузові пікап. Нова машина, 2025 рік, всього 10 тисяч кілометрів пробігу. Це версія 3X, що означає три електродвигуни сумарною потужністю 1000 кінських сил. Він може заходити у воду на 80 сантиметрів, при цьому розганяється цей електротанк за 3 секунди до першої сотні. Це характеристики топових спорткарів. Дуже зручний і фановий в керуванні. У нього поворотна задня вісь, розворот він робить з максимально малим радіусом. Є режим під назвою Crab Walk. Натиснувши педаль акселератора, машинка починає в прямому сенсі злітати вгору. Також конкретного кайфу можна додати, знявши дах. Салон у такому крутому апараті, звісно ж, надзвичайно круто виконаний. Немає лишнього мінімалізму, як у конкурента Cybertruck. Дуже крутий дизайн, відсилка до космосу, це поверхня місяця зі слідами астронавтів. Є окремий клімат-контроль для кожного пасажира, величезний диван з такими практичними бардачками. Опа, находочка. Ну, хай буде наступному власнику. Як задня, так і передня оптика у новому Хаммері — це просто витвір мистецтва. Диски також фірмові на 8 болтів. Салон, як і вся машинка, новий. Дизайн просто шалено крутий, як на мене, мені особисто дуже подобається. Щодо характеристик електрокара, дійсно виїжджає 500 заявлених кілометрів, неймовірного об'єму батарея 230 кВт годин, тому машинка достатньо автономна. Друзі, новий Hummer – це ексклюзивне, круте і недешеве авто. Але якщо ти можеш дозволити собі цей рівень кайфу, за кермом цього апарата будеш почуватися, що тобі пофіг усе, навіть якийсь там Армагеддон. А якщо ти хочеш якусь іншу модель, ми з задоволенням приженемо тобі її з США, виторгуємо за класну ціну, підготуємо і будеш кайфувати на машинці своєї мрії.
Розривати, розривати, розривати.